У прибережному сквері галас. Усміхнені учасники університету третього віку демонструють свої виступи. Серед зірок цього дня пані Тетяна. Вона відвідує університет вже майже 4 роки.
Мені дуже подобається. Я майже на всі заходи ходжу. Ну от, наприклад, те, що стосується фізичної активності, я відвідую східні танці і зарядку з Молчановим. Там ще в нас є такі вуличні елементи вуличного танцю.
Тетяна сьогодні демонструє східний танець та виступатиме із вуличною танцювальною розминкою. Університет третього віку пропонує десятки різноманітних активностей, лекцій, майстер-класи та екскурсії. Цей виступ не лише можливість для слухачів проявити себе, а й спосіб заохотити нових відвідувачів.
Ми демонструємо і гостям нашого міста, і взагалі містянам, що такий проєкт існує, він є цілком безкоштовним і долучитися може будь-хто. Це жінки віком від 55 років, чоловіки віком від 60 років. Якщо ви містянин або якщо ви внутрішньо переміщена особа, але ваше місце реєстрації Дніпро, ви також можете долучитися до наших заходів і відвідувати їх безкоштовно. Можна звернутися або за телефонами, або за адресою вулиця Старокозацька, 40Б.
Всього виступили 4 групи з 4 спортивних напрямків. Це близько 200 учасників проекту.
Хай душа лунає щиро і відкрито на многі довгі віка.